Сьогодні маємо наступний зразок поліуретанової клей-піни всесезонної універсальної. Також будемо приклеювати газоблок до поверхні. Один зразок ми лишаємо нерухомим на двадцять чотири години, а інший протягом першої другої хвилини будемо рухати, якби імітувати приклейку матеріалу на фасад, коли нам треба на фасаді його вирівняти і проекспериментувати, скільки все ж таки нам потрібно часу, щоб міцність щеплення була максимально сильною. Збовтуємо балон. Обов'язково має бути кімнатної температури близько двадцяти градусів. Взимку не можна зберігати його на вулиці і працювати. Обов'язково наші рекомендації – це зрошувати обидві поверхні. Вода виступає в якості каталізатора, підсилює реакцію клею і, на нашу думку, клей глибше проникає в структуру обох матеріалів. Фіксуємо на одну хвилину.
One minute later.
Так, одна хвилина пройшла, робимо поступальні рухи. І знову фіксуємо. Так, у нас пройшла друга хвилина, знову робимо рухи. І міцно стискаємо. Маємо зачекати рівно добу.